На Копарті виставляють машини на продажу, на яких не вказано пробіг. Ось, ноль. Як узнати цей пробіг? Як варіант, люди все беруть і купують Carfax. Ну, блін, кожен раз купувати Carfax тільки щоб подивитися пробіг, ну якось геть не варіант. <laughs> Бо я чую, та купив скільки там долар, ну, від долара до двох з половиною, в принципі, наче і недорого, якщо ти купуєш машину. А якщо ти шукаєш собі, підбираєш, то ти за день береш десять Carfaxів, то в течение місяця, ну, якось трохи неправильно потрачені гроші. Ділюсь лайфхаком елементарно. Берете мишку роликом вниз, крутим, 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 до ось цього позначки. Epic Win. Пук. Нажимаємо. І ми бачимо ось отут. Последній известный пробіг сорок чотири в кілометрах. Це більш-менш він точно совпадає з машиною, ну, дев'яносто п'ять відсотків, я скажу так, що пробіг буде співпадати. І не треба нічого купувати ради того, щоб подивитися пробіг. Тобто роликом вниз подивилися і ви узнали, який пробіг. Так, тепер дивимося машини, які я понаходив, де можна заробити. Cadillac Escalade дві тисячі сімнадцятого року. Машинка, пошкодження в передню частину. Пошкодження були, ну, такі, я думаю, там до мотора, конечно, не дошло, ну, морду надо все менять. Капот, бампер, дві фари, крило, торпеда, руль, подушки, це все надо робити. Мотор, ну, я так, на дев'яносто відсотків думаю, що туди нічого не добралося. Радіатори, конечно, попали, пластмаски попали, це все треба поміняти. Але ж основне, основне, я думаю, это він сейчас тут выставляется за одиннадцать тысяч по Buy It Now. Можно взять и за десять, и за восемь, то есть реально ця машина може дешевше. сорок пробігу. Ну, в кілометрах, нехай там шістдесят п'ять. шістдесят п'ять. Откриваємо в Україні. В Україні вони, я взяв від дешевих до дорогих, сорок. п'ятнадцятого із пробігом сто шістдесят п'ять тисяч. То есть ніхера себе пробіга, як для такої машини. сорок, сорок один, сорок чотири. Їх не дуже багато на всю Україну. Їх тут на пальцях пересчитати. Ось п'ятдесят дев'ять, шістдесят, сто шістдесят. Ну, сто шістдесят це, конечно, я спеціально включив даже подивитися. Це двадцять першого року, два пробігу. Космический корабль між Бентлі і Майбахом, щось таке воно. Двохцвітний. З Мукачево, Закарпатська область. Андрій Іванович, ви заможна людина. Мабуть, працівник воєнкомату.
Ну, конечно, машина у вас хороша. Так, не отвлекаемся. По роботі, по роботі дальше. Не, Каділак, Каділак. В принципі, я так посчитав, він, якщо його е, взять, купити, конечно, розмитнення тут получится від тринадцяти до п'ятнадцяти. Але ж готовий він получится тридцять п'ять. Я десь так порахував приблизно. тридцять п'ять він получится готовий. Машина з зазором, машина з заработком. Я думаю, можна. І, конечно, если не буде подводных камней. Я надеюсь, що тут не буде. З таким пробігом не должно быть проблем ні з мотором, ні з коробкою. Машина Run and Drive, то есть теоретично, я думаю, це машина з нормальним заработком. Можна брати, пробувати і зарабатывать. Дальше. На, знайшов ще один Cadillac п'ятнадцятого року, він вже продавався за сімсот, вісім тисяч чотириста і десять тисяч двісті. Все тут. По Buy Now сейчас ставлю десять дев'ятсот. А тепер вернемося на шажок назад до нашого урока. Тут немає пробігу. Що ми робимо? Опускаємо вниз, нажимаємо, дивимося, що тут по последньому пробігу, офігіваємо і закриваємо, тому що двісті тринадцять він нам нафіг не надо. Тобто, оце ви зараз би потратили б свій час, свої нерви і ресурси, а тут ось секунда діла. Пользуйтесь, реально удобно. Забули ми за цей Cadillac, потому що він нам не интересен. Дальше. Volkswagen Жучок. Жучок я його відкрив, потому що нас завлек теж по ціні тисяча сто. У нас вони від дев'яти до одинадцяти. Прибли-, приблизно його порахував, він, ну, нехай буде там дев'ять дев'ять з копійками, по низу ринку він буде готовий. Кому надо машина з таким пробігом, опять же ж рекламирую, мені ніхто за це не заплатив, це я так, просто щоб вам було удобно. сімдесят. сімдесят нормальний пробіг, більш-менш два і п'ять моторчик. Теоретично більш-менш машинка, хто хоче своїй жінки, любовниці чи ще комусь. Цікава машинка. Так, дальше. Тесла. А, насчет Tesla хочу отдельно прокомментировать. Значить, Model X сімнадцятого року, сорок пробігу. На даний момент я включив із-за того, тому що, зверніть увагу, п'ятнадцять тисяч buy now. Раніше такого не було. Ну, реально не було. Тобто Model X в такому більш-менш живому вигляді я не бачив. Тобто це тільки перші, я скажу, такі паростки по таких цінах, що вони приємно дивують. п'ятнадцять тисяч, я вже реально задумався. Була б Run and Drive, може було б навіть кредит брати. Ну, це я так жартую, звісно. Фермерська страхова продає, я думаю, проблем не должно бути, але ж краще на таку машину взяти дополнительний огляд, переплатіть там тих триста доларів, щоб ви бачили, що сто відсотків є батарейка, що сто відсотків там то, те, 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 і ви будете знати. п'ятнадцять тисяч для такої машини з таким пробігом, я вважаю, це хороша машина, це машина з заробітком. Якщо кому цікаво, пробуйте, грайте. Було б даже цікаво, якщо хтось виграє, щоб мені відписали, я б прокоментував би, за вас порадувався б. Так, далі.
Следующая машина Tesla Model S. Model S, що я її включив, бо тут теж шість тисяч вісімсот, вони радують по ціні. Конечно, год не сімнадцятий, не вісімнадцятий, але тем не менее, я дивлюсь, вони вже ну, попадають більш-менш, ось дивіться, ціленькі. Ну, відносно, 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 що тут не пів машини переварювати. І вони попадають вже по нормальним ценам, там, ценам. Радіатори трошки, трошки того, трошки сього, ціни теж на них вже радують. І ще таких два пунктика. Так, це предпоследній Hyundai Santa Fe дев'ятнадцятого року, сорок дев'ять пробігу в мілях. У нас такі машини продаються від двадцяти до двадцяти чотирьох, різний діапазон. Ну, не саме низ ринку, це двадцять. Більш-менш в кучі машина, ну, двадцять три вона продається. Отака машина, якщо її зробити в кучу з таким пробігом, то, я думаю, вона должна продатися двадцять три тисячі. Що тут? Капот, крило, фара, бампер, подкрилок. Понятно, що там проводка трохи пішла. Мілочовочка. Думаю, що підігнуло, рычаг підігнуло, стойка біль, більш всього, що ціла, думаю, рульове точ, точно ціле. Це теж те, що ми бачимо візуально. По салону, по салону бачимо, що треба руль купити. Можливо, два ремня, можливо, один, можливо, нічого. І все. Я її приблизно порахував, вона десь приблизно вісімнадцять, вісімнадцять з половиною, ну, максимум дев'ятнадцять, вона получиться під ключ. Тобто ця машина з заробітком. Не дуже великий, ну там не космічний, але тим паче, що заробіток є і можна пробувати, можна пробувати на такій машині заработати. Її тут виставили сім з половиною. О, сім з половиною її виставили. Буде чудово, якщо хтось із вас візьме там за шість, може, хтось із вас візьме, ну, за скільки вона вже продавалася. Зараз глянемо. А, вона ще не продавалася. Ну, було б хорошо, якщо хтось попробував би. Думаю, удачний варіант був би. Так, і на завершення Nissan Rogue в новій морді. В новій морді вони дійсно удачні. Мені вони подобаються. І більш-менш люди цікавляться. То же саме від двадцяти низ ринку. двадцять два пробіга, ну реально пробіг хороший, мені подобається. Ціла сторона, ця вся і жопа ціла. Ну, друга сторона, ось я включу триста шістдесят, ось вся друга сторона потребує роботи. Значить, фарбується бампер, міняється фонарь, фарбується рихтовка, малярка, крило, дверка. Можна купити новий колір, можна, я думаю, пофарбувати, там, дивлюсь, деформація, майже немає. Е, незначна. Передня дверка щос, малярка. Купується сюди пластик, купується сюди пластик. Ну, передня частина пострадала більше, звісно. Тут капот, крило, фара, бампер, рычаг, диск, стойка, возможно, зеркало. А, заднє колесо, кстати, матюком стоїть, на ходовочку заложим гроші туди. І так, лобовуха. Все. Це все, що ми побачили по тій стороні. Е, приблизно теж, як її порахувати, вона получиться теж щось там близько дев'ятнадцяти тисяч, я приблизно прикидав. Е, декілька тисяч в заробіток є. А, ось тут ще у нас подушка, подушка сидіння одного, заднього, потолок, з другої сторони потолок і ремні. Це все, що по салону. Так, есть. Це есть. Ну, в принципі, наче як все розказав. А, ця машина продавалася п'ять дев'ятсот, її не віддали. Теоретично, я думаю, що ну, шість-шість з копійками її захочуть віддати. Можливо, я з помилками порахував, ну, нехай там дев'ятнадцять тисяч нарахував. Але ж тим паче з зазором таку машину можна, можна брати. А, до речі, тут два мотора. Є один і п'ять, є два і п'ять. два і п'ять на даний момент я дивлюся, що наче краще реагують, що більше хочуть купувати. один і п'ять не хочуть купувати. Ну, мабуть, і за те, що бояться, вони трьохциліндрові і малий об'єм, турбірований, можливо, люди ще щось бояться. Але ж час покаже, як вони себе покажуть, ці машини, подивимося. В общем, такі варіантики. Пробуйте, торгуйте, удачі!